Вітаю! Я Олександра Федорчук і сьогодні в дайджесті новин зі Slava TV розповім про те, у якій сфері українці в Польщі опинилися серед лідерів, що про залежність Європи від російського газу сказала польська міністерка клімату та як Польща евакуйовувала своїх громадян із Ізраїлю. Українці серед іноземців у Польщі відкрили найбільше нових бізнесів із початку року. Про це свідчать дані Польського центрального реєстру підприємницької діяльності. Так, із січня по квітень 2025 року громадяни України зареєстрували в Польщі майже 11 тисяч одноосібних підприємств, тобто близько 80% від усіх діючих бізнесів, зареєстрованих іноземцями. Для порівняння, білоруси відкрили близько 1 тисячі компаній, німці – 255. Найпопулярнішою галуззю серед українців стало будівництво – 26% від усіх зареєстрованих ними компаній. Також чимало підприємств працює у сфері телекомунікацій та інформаційних послуг. Тут нам у цьому складають компанію білоруси, британці та французи. Натомість громадяни США найчастіше вибирають галузь освіти, а німці – торгівлю. Чому, на думку експертів, іноземці надають перевагу відкривати ФОПи в Польщі та як вони цим сприяють економічному розвитку країни, читайте в новині на Slava TV. Європа заплатила занадто високу ціну за залежність від російського газу. На думку міністерки клімату та довкілля Польщі Пауліни Хенінг-Клоски, з цього приводу Захід має остаточно позбутися залежності від російських викопних ресурсів. За словами урядовиці, саме тому Єврокомісія ще до кінця цього місяця має представити дорожню карту поступової відмови від імпорту російських енергоносіїв. Європейська енергетична стратегія, як зазначила міністерка, передбачає диверсифікацію джерел енергії та поступове припинення імпорту викопного палива з Росії. Ключовим елементом цього переходу має стати енергетична безпека, а також доступність цін на енергію для домогосподарств і бізнесу. Хенінг-Клоска також повідомила про підписання меморандумів про співпрацю з усіма країнами Балтійського моря у сфері енергетичної безпеки. Зокрема, раніше було підписано спільний документ із Литвою, Латвією та Естонією щодо захисту енергетичних об'єктів в регіоні. Польща евакуювала своїх громадян із Ізраїлю. Евакуація відбулася двома літаками, повідомили в МЗС країни. Перший рейс вилетів із Шарм-ель-Шейха в середу на світанку, а другий військовий – у четвер з Амана, столиці Йорданії. Після брифінгу Міністерства закордонних справ Польщі кореспондентка Slava TV Інна Білак поінформувала, що на борту евакуаційного рейсу з Ізраїлю, який прибув у середу, перебували 154 особи, серед яких 20 іноземців.
Також зазначили у міністерстві, якщо будуть ще запити на евакуацію, то, можливо, до кінця тижня будуть організовані ще рейси. Також евакуюють 14 людей із Ірану.
Скажу, що Польща, це також маємо інформацію, що Польща одна із перших країн, яка евакуює саме цивільних людей, які, так сказати, застрягли на території Ізраїлю та Ірану.
Американський президент Дональд Трамп і частина світової спільноти демонструють різні підходи у своїй позиції щодо війни в Україні та конфлікті між Ізраїлем та Іраном. Про це в етері Slava TV заявила директорка American Jewish Committee Central Europe Агнешка Маркевич. Вона прокоментувала, що вільні держави розуміють, що Україна веде важку боротьбу за незалежність, демократію і безпеку всієї Європи. Водночас Ізраїль протистоїть фанатичному режиму Ірану, який володіє ядерною зброєю і становить загрозу не лише для регіону, а й для всього світу.
Ми, як організація, перебуваємо в постійному контакті з представниками американської адміністрації, переконуючи, наскільки великі схожості між ситуацією Ізраїля та України, і переконуючи їх, що необхідною є підтримка західних країн, в тому числі США, як для Ізраїля, так і для України.
Kontakcie z przedstawicielami tej administracji, przekonując, jak wielkie są podobieństwa pomiędzy sytuacją właśnie Izraela i Ukrainy i przekonując, że jest niezbędne wsparcie krajów zachodnich, w tym Stanów Zjednoczonych, zarówno dla Izraela, jak i dla Ukrainy. Należy też podkreślić, że takie stanowisko podziela właściwie większość Kongresu Amerykańskiego, gdzie jest zdecydowana większość i przewaga tych, którzy wspierają i widzą potrzebę dalszego wsparcia dla Ukrainy.
Треба також підкреслювати, що таку позицію поділяє більшість американського конгресу, де є переважна більшість і перевага тих конгресменів, які підтримують і бачать необхідність подальшої підтримки України.
Administracja
Наразі в мене все. На все добре.